Всім привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите огляди на конструктори LEGO. І сьогодні вас знову ж таки чекає дуже-дуже цікавий огляд. Як я вам обіцяв, ми робимо огляди на новинки. І сьогодні зустрічайте ексклюзивний набір з персонажем МОРО від серії ЛЕГО Ніндзяго під артиклем сімдесят один вісімсот сорок один. Я впевнений, багато хто його навіть не бачив в продажі, адже в Україну його завезли всього-навсього триста коробок, може навіть менше. Його важко знайти, а якщо навіть реально, то ціна буде вже два ікс. Тобто я його купляв за тисячу сімсот п'ятдесят гривень, а ціна буде десь приблизно вже три тисячі. Тому сьогодні буде дуже цікавий огляд, адже в цьому наборі є лихий Джей, так, який втратив пам'ять. Він знайшов якогось москаля, який йому сказав, какая разниця, давайте будемо на стороні зла. І він став лихим, і якось навіть по-новому називається. Це у нас набір з нового сезону ЛЕГО Ніндзяго, який виходить вже цієї весни, якщо я не помиляюсь, чи навіть літом. І тут також є Нія, Зейн і ще якісь крабіки-арабіки, дракони, коротше, я не шарю за новий сезон, але цей огляд обіцяє бути дуже-дуже цікавим. І ви спитаєтесь, чому цей набір ексклюзивний? А все просто, тому що тут є, друзі, легендарна фігурка МОРО з п'ятого сезону, який повертається вже у новому сезоні. Я надію, що цей огляд вам дуже сильно сподобається і прошу його підтримати лайком та підпискою. Я дуже вас прошу, навіть тому, що в мене на фоні сидить мій котик, і в нього зараз є ранка, і він вас теж дуже сильно просить, щоб ви підтримали це відео. Обов'язково пишіть свої топові коментарі, адже топові коментарі ви бачите на цьому відео. Дякую, що ви їх пишете. Ну і звісно, хочу, друзі, вам нагадати, що на нашому каналі майже чотири тисячі підписників, і це означає, що скоро я розіграю заради вас новинки якісь або грошики на них, і ви зможете собі придбати Лего абсолютно безкоштовно. Тому обов'язково, друзі, підписуйтесь. Ну і ще хочу нагадати, що в мене є мій телеграм-канал, де ви можете побачити моє життя. Посиланнячко знайдете або в описі, або в закріпленому коментарі. Ну і ще є в мене мій магазин деталей, де ви можете собі придбати оригінальні деталі Лего. Посиланнячко теж в описі. Все, більше не буду затягувати, і ми йдемо дивитися цю класну новинку. Переходимо до огляду. Поїхали!
Enchanté. Enchanté.
Enchanté. Danser. Garçon.
Ну що, фанати Дягери, зустрічайте набір з МОРО. Він мені трішечки не влізає в кадр, бо він досить великий, але, надіюсь, зможу вам передати його атмосферу і показати абсолютно все. Спочатку ми подивимося мініфігурки, ну а потім саму будівлю. Почнемо ми з інструкції, вона ось такого квадратного розміру, має понад сто сторіночок, нічого особливого, простенька інструкція. Також коробка ось такого прямокутного розміру. З іншої сторони ми бачимо теж цей набір з різних там ракурсів, ну і так далі. Бачимо, де потрібно ставити фігурки, і отут в нас вилітає саме наш ексклюзивний персонаж МОРО, якого всі ми так сильно хочемо. Так ось, тепер, друзі, починаємо ми з Зейна. Він дуже гарний, дуже класний, просто подивіться, настільки шикарно запринтований його костюм. Ну це просто вау, навіть мені подобається, хоч я не дуже сильно фанат Дзяги. І реально дуже класний в нього костюм, є два ось таких меча, один такий срібний, не знаю, як правильно називається цей колір, якийсь такий білий неон. Ну і також ще ось такий золотий меч, чи це просто прозорий меч, ну ви зрозуміли. Він мені, до речі, похожий на якогось рейнджера, в нього є ось така маска з срібним таким відтінком і ось така голова. Одна емоція і ще є інша. Це у нас простий Зейн, а це у нас рейнджер Зейн. Та, і в нього є ще ось така штучка, ну, кріплення для мечів, як майже всіх ніндзя. Ну і ще також покажу вам, як ззаді він запринтований, саме ось так, нічого особливого, цікавого і так далі. Ось, тому якось так виглядає, щоб ви потім не питали, як саме виглядає фігурка. Йдемо, друзі, до наступної фігурки, а саме Нії. Вона виглядає також дуже прикольно, у неї вже є два золотих меча, теж для них кріплення, ззаді є запринтовані деталі, маска така майже як в Зейна, тільки з голубим відтінком і таким темно-голубим. Загалом Нія дуже прикольна, я перше подумав, що це Джей, поки не дізнався, що він став лихим тепер. Але насправді Нія дуже класна, теж дуже гарно запринтована, просто вау, теж фігурка, просто клас.
І тепер йдемо до Джея. Просто подивіться, який він шикарний. Він мені навіть більше подобається, ніж коли він був добрим. Та реально дуже гарний. Однього, одна в нього рука така голубого кольору, друга така синього. Ось має він таку тарілку з макаронами, як я казав, на голові. Е, ще пов'язку має під ротом. Ну, коротше, Джей взагалі супер. Дуже класний, золоту ось цю кріплення теж для мечів. І в нього є ще ось така класна зброя. Просто вау. Просто найкраща фігурка, як на мене, в цьому сезоні. І вона, здається, тут і є рідкісною. Тобто, ну, вона, здається, не повторюється в інших наборах. Ну і тепер, друзі, йдемо до нашого МОРО. Теж в нас тут ексклюзивна, просто офігенна фігурка, яка трішки відрізняється від п'ятого сезону, але все одно просто подивіться, настільки вона шикарна. Просто ваушна. У нього є ось така зброя з двох таких мечів. І також сам костюм запринтований, зелена маска, таке обличчя яскраво зелене. Ось, і рука теж така неонова. Просто подивіться, настільки це шикарний МОРО. Просто вау. Я його дуже сильно хотів. Як тільки побачив цей набір, я сказав, що я його зразу куплю в перший день. Ну і так і сталося, я його купив в перший день його виходу. Це просто вау фігурка, має ще він такий наплічник, ну і загалом просто вау. До речі, я вам забув показати, в ній також є ще одне обличчя. Просте і таке обличчя рейнджера. Так, ну йдемо до наших монстрів. Я їх не розумію, вони наз- називаються драконьянці, якщо я не помиляюсь, якщо правильно сказав чи неправильно, виправте мене в коментарях. Так, почнемо ми з цього. Це у нас такий дракон, який має, до речі, схожу голову, як було в ді енд ді серії мініфігурок. Там також є ось такі колючки позаду. Має він такий дефолтний меч, з яким ще воювали, здається, змії. Так, і, коротше, ось такого дракона він має позаді. Він, здається, як, як я розумію, від нього відкріпляється і як зброя застосовується. Правильно, я думаю, надіюсь, так. У нього є дуже класний обладунок, просто подивіться, який він шикарний з усіх боків, просто вау, тут кріплення для цього дракончика. І загалом може він щось робити? Ні, на, на жаль, не може обертатися ця голова, але фігурка класна. Вона така дуже злісна, дуже прикольна. Ну, що можу сказати, класно, для світу фентезі підійде. Є ще у нас ось такий ворог-дракон, має він таку сокирку, так, щоб когось нею бабахнути, щоб хтось помер у нас. Має також такий самий обладунок, як і цей, але в нього трішки відрізняється торс. Але він теж офігенно запринтований. Просто подивіться, настільки класно запринтовані торсики. Просто вау, боже, Лего, ви робите зараз неймовірний товар, тільки головне, щоб ці фігурки не тріскали. Ну і в нього є ще ось таке волосячко, таке, як колись було, до речі, в сезоні з майстром Ченом. Там багато фігурок злодіїв, ну не злодіїв, а ворогів ніндзя мали саме такі гриви. Ось. Тому прикольно досить. Ну і є ще ось така споруда. Зараз у нас сезон вийшов з бейблейдами, ну якщо ви бачили. І тут у нас є теж такий у нас бейблейд, який, як я розумію, на стороні зла. Правильно, якщо виправте, будь ласка, в коментарях. Він так крутиться, ось, ой-ой-ой, <laughs> може ось так крутитися і збивати все на своєму шляху. Прикольна штука, колись не мав, пам'ятаю, оригінальних бейблейдів і складав щось схоже з лего.
Ось, тому, ну так, прикольно. Ну що ж, друзі, перейдемо до нашої будівлі. Навіть не знаю, з чого почати. Напевно, почнемо зверху. Що ми бачимо вверху? Тут у нас є ось таке оздоблення, листячко, і на ньому є ще один дракончик, як оцей. Абсолютно такий самий. Ось, також зверху бачимо ще голову дракона, так, як додатковий аксесуар, це дуже топово. До речі, мені найбільше подобаються ось ці ліхтарі червоненькі, просто подивіться, настільки вони класні. Прям хочеться їх просто потім вкрасти, в якийсь кастом засунути, і реально, ну, серйозно, детальки потім пригодяться, як має бути. Так, з того боку бачимо ось такий трос, по якому якраз МОРО в нас там спускається і починає битися. Він, як я розумію, починає захищати ніндзя. В наступному сезоні побачимо це. Ось, і далі бачимо таку невеличку алею, звідки і вилазить МОРО, звідки нам його показано в коробці. Позаду нічого такого, але насправді позаду є ще одна фігурка. Це ось такий скелетик. Він, до речі, коштує десь до ста гривень, якщо його окремо купляти, тому прикольна фігурка буде в моїй колекції. Здається, ще скелетів не було. Хоч в магазині я вже виставляв скелети на продаж, але ще в колекції моїй не було. Просто подивіться, яка топова фігурка. Так, а ми йдемо далі, друзі. Ось ці штучки можуть так легесенько рухатись, ну так, в сторони і назад. Вони створюють дуже, до речі, класний такий орнамент, теж дуже мені подобається. Помітьте, всюди є ось такий декор, на жаль, оце наклейки в виді прапорів драконів. Ех, на жаль, наклейка, а я думав, що це будуть принти. З цього боку бачимо, що тут є ще меч драконів і також ось такий ліхтарик. Як я казав, дуже класний аксесуар. Всюди оздоблено такою корою гарною, тут такі зубчики, ну і загалом дуже класний набір. Ну і головна функція цього набору, що ми можемо робити ось так. Тобто в нас міст відкривається і назад скручується. І це, до речі, дуже прикольна функція. Тобто ми можемо поставити ось цього турника, ось він буде стояти отак, па-бам, і все, полетів наш чел <laughs> кудись далеко в гори. Так, ну що, це я вам показав. Тут, бачите, теж такі зубчики, все так оздоблено шикарно. Тут у нас є ось така тюрма. Так, уявіть собі, тут у нас є тюрма. Просто подивіться, як її шикарно зробили. І вона навіть може відкриватися. Ось, ось таким чином вона відкривається, зверху має теж листочок. І в ній, здається, має сидіти Зейн саме ось так. І його Нія і МОРО якраз прийшли визволяти, як я розумію, по сюжету коробки. Ну що ж, ось такий набір в нас получився. Я надію, що вам повністю все показав, що хотів. Ну, насправді дуже класний набір, я кайфанув від його збірки, хоч тут всього, здається, чотириста, ні, триста навіть деталей за тисячу сімсот п'ятдесят гривень доволі дорого, але набір коштує своїх грошей. Я надіюсь, вам цей огляд максимально сподобався, і ви точно... І ви точно... І ви точно поставите на нього лайк, підпишитесь на мій канал. Ну і надіюсь, що ви додивились це відео до кінця, адже чим більше додивляється відео до кінця, тим більше це відео попадає в рекомендації. Дякую вам, з вами був я, Мар'ян, бажаю щастя, здоров'я, чекайте нові відео та прямі трансляції. Всім бажаю всього найкращого і всім, друзі, па-па-па!